Парадоксально виходить, що зустріч з Ісусом Христом на кінці часів не буде так само корисною для кожного. Так виходить з, із слів зі сьогоднішнього Євангелія. Написано: будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Дві разом будуть молоти, одну візьмуть, а другу залишать. А хто найбільше скористається на цієї зустрічі? Напевно, найбільше скористаються на ній ті, які вірять у те, що Ісус Христос, воплочене Слово Боже, Син Божий, прийшов на світ дійсно в тілі. Бо е, таким чином, якщо я визнаю, що Син Бога е, прийшов на світ в людському тілі, то я спроможний у ньому е, впізнати Божу любов. Якщо я не визнаю, що Ісус Христос прийшов у людському тілі, то так насправді я не можу сказати, що Він страждав на хресті, що це просто не був звичайна, це була якась звичайна людина, а не Син Божий, який там страждав. І так виходить, що у момент страждання Бог залишає людину на самоті. А якщо я вірю в те, що Ісус Христос насправді є Божим Сином, це є воплочене Боже Слово, то так насправді це означає, що Бог насправді навіть в момент страждання, навіть в момент найбільшого горя, яке нас е, може, в яке ми можемо потрапити, Він нас не залишає. Він є з нами, з нами, і більше того, після цього горя, найбільшого, в яке можемо потрапити, насправді Він нас воскресить. Бо така є дорога людини, яка вірить у те, що Ісус Христос – це воплочений Син Божий. Кожного разу, коли ми під час Божої служби кажемо, що очікуємо Твого, Ісусе Христе, пришестя в славі, ми начебто висловлюємо свою таку готовність до цієї зустрічі.
до цього, до цього приходу Христа. Але якщо я упродовж усього, усього свого життя ну, не готувався вчинками, не готувався через поглиблювання своєї віри до цієї зустрічі, тобто не пізнавав упродовж свого життя любові Бога, то так насправді у момент Його приходу я не буду готовий чи готова до цієї зустрічі. Амінь.